Ой, блін, вже п'ята година. Мені треба на смену Глова з мого житла. Жінка моя гола вже десь бігає та одягнутися успіла. Ось яке в мене житло. Правда, холодно трохи буває е, нам з машиністкою чогось ночі ознобить, хоч і є ремонт, та й гості лізуть ось у вікна. Страшно якось. Чи то в мене сни такі? Як гадають? А в дванадцятій годині ночі треба нам робити об'їзд, а потім стати на місце. Ну все, треба заводитись та трогатись до ближайшого заведення. Так же воно правильно, а правильно має бути. Бо так завжди і буває. Такого мотоцикла мені, так би мовлячи, подогнали. І сумку подогнали, і болта сумку. Ось. Тепер я маю другу роботу.